Друзі, з вами канал «Пошуках загублених скарбів» з Веселим Копачем. Якщо ви бачите це прев'ю, сто відсотків це відео вийшло повністю. Якщо ні, значить я нічого не знайшов. Всім привіт, підписники, друзі. Ну що, погнали копати. Нас чекає там поличко. Побачимо. Давно там хотів бути, років, мабуть, шість-сім. Не знаю, там є нюанси. Мають бути знахідки по ес ве і по ка ер. Але чи вони там насправді є, я не знаю. Все, погнали. Що, друзі, продовжуємо коп з Деусом. І у нас було дві знахідочки. Значить, ось виявилася дуже красива кераміка. Ну, відповідно, кераміка, я вам скажу, того ж самого періоду, що і ця монета. А це монета е, солід, це мідь, орієнтовно тисяча шістсот шістдесяті роки. Звісно, Річ Посполита. Гарні знахідки. Ну, перша знахідка і супер на сьогодні. Погнали далі. Ходим, ходим, бродим. Короче, сигнальчик був тонесенький. Із глибин ада. І є у мене знахідка. Зараз побачимо, що це. Монетка, це я вже бачу. Так. О, копієчка. А стан, друзі. Дивіться на цей стан. двадцять восьмий рік. Ой-ой-ой-ой-ой. А патіна яка, єшкін колобок. Оце так да. Клас. Знову золото партії. Да. Клас. Дуже гарно. Берем, ідемо далі. Коротше, друзі, кручусь. Оце там був сигнал, там був сигнал. Ніфіга, блін, не можу знайти. Тут сигнал не можу знайти. Нарешті еле-еле душа в тілі. І от така штука. Це, друзі, з персня. Вчора я таку одну знайшов і сьогодні. Це стеклышко. О. Бачите, блискученьке. Середньовічний такий перстеньок був. А це типу щиток від нього. Ну, все одно прикольно. Що ти зробиш? Короче, не знаю, то чесно, сонце буде видно. О, норм. Бачите? Типа така фігня. Ладно, йдемо далі. Короче, друзі, попробуємо онлайн-коп. Щось десь тут пишіть. Розрив. Де непонятно. Але... Так. Щось тут. В цій грудці.
Що це? О, оце красотулька. Ви дивіться, яка. Офігеть. Друзі, гляньте, яка конкретна. Знаєте, що це таке? Пуля козацька. Йолки-палки. Оце вона, конечно, да. Офігеть. Клас. Берем, берем. Йдемо далі. Друзі, я трошки перейшов. Знаю, що десь тут хатинка була між двома деревами. От. Тут, конечно, ходить херово. Але що зробиш? Тут би ще б, якщо б переорали би, де задискували, було б красота. Короче, був сигнальчик. Ну, бля, перчатки попадали. Десь був сигнальчик тут. Але такий яркий сигнальчик, наче як гол чи що. О, стоп. Есть. Ребята, есть сигнал. А, блин. Опа. Друзі. Як ви думаєте, що це таке? Вода і що? А, це, походу, колечко. Акуратненько. Акуратненько. Я дуже хочу, щоб воно було ціле. Ну, будь ласка. Ну, будь ласка. Да, воно ціле! Уху! Вот это красота. Трошечки загнуто, конечно. Ну, що ти зробиш? Да, есть. Оце вещь. Берем. Друзі, завершую свій код. Е, за- за- завершую свій коп зараз. І що я хочу сказати? Значить, тут десь поряд, де я ходжу, було вже знайдено шість шістаків. Півтораків ще куча. Я дещо знайшов. Єдине, незрозуміло, що це таке. Але ймовірність є в тому, що це все-таки срібло. Бо жужжало воно дивно. Так, у зв'язку з цим, друзі, що сказати? Зараз ми трошечки попробуємо його. Ось такий монетос. Чи це срібло, чи це не срібло, побачимо далі. Погнали. Друзі, прийшов я на те місце, де вчора знайшов два гроші срібних. Вирив три ями. Ось одна, там друга і от третя. І в одній з трьох ям була монетка. Не знаю, що за монетка. Ага, все, вже бачу. Хороший, конечно, сохран. На жаль, не поляк. Не Річ Посполита. Сейчас. тисяча дев'ятсот тридцять другий. Бачите? Короче, ну, що зробиш? Краще, ніж нічого.
Потаскана, забита, але є. Ладно. Советик. Щитовик. Пойдет. Ладно, йдемо далі. Шукаємо срібло. Короче, копать не хотів, сигнал був отвратительний. Але треба було копати. І от ми що побачили. Курочка. Так. О. Пуговка орлянка, ребята. А я її не хотів копати. Сигнал отвратительний, я не зрозумів чому. Ну да ладно. Красиво, беремо, йдемо далі. Друзі, я думав, що... Ой, господи. З лісу вийшов, думав, там щось цікаве можна знайти. Тут у нас такий пагорбочок. Хотів по ньому трошечки ще пройтись, бо, ну, може, він не зря тут такий стоїть. А далі, вон туди піду. Але, коротше, йшов, йшов, зробив круг. Зараз покажу, що знайшов. Хм, цікаво, з чого це? Може, це срібло? Ще кажучи, йду, ось почав топтатися, почав звук якийсь іти. І, ну, воно прямо так лежало, ось. Ось в цій ямці отака штука, шайба. Цікаво, що це за шайба. Але колір отакий. Ну, це явно не якась механічна тема. Давайте побачимо. Так. Цікаво, що це таке. Мені вже дуже цікаво, що це таке. Ага, друзі, це кольцо. Що б мені ніхто не казав, але це кольцо. І воно таке тяжкеньке, наче. Наче тяжкеньке. Блін, якісь... Фу! Якісь макарони лізуть. Коротше, якщо буде проба, покажу обов'язково. Ну, але за таке кольцо, я думаю, можна вже лайкос поставити. Прикольно. Йдемо далі. Ні, ну походу совєти пішли. Копійку знайшов совєтську. І зараз покажу що ще. Да, мабуть, що тут стояв совєтський, е, радянський цей хутор. Коротше, є в мене знахідка. Така прикольна патіна на ній. Гляньте тільки. Ну, коротше. Да. Така от історія. І копійку знайшов. Зараз покажу. Ой. Так. Колечко. І копеечка. Ось. Ну, це буквально п'ять хвилин назад. Радянська. Убита. Ладно, беремо це все дело. А, все, це, цей гудзик уже все. Ну, не важно, в общем. Сам факт. Есть и есть. Погнали далі. Як кажуть, хто шукає, той знаходить. Сейчас покажу, що получилось. От. Тут воно в такому вигляді все, короче. Мабуть, будуть сіяти вже з, з весни. Значить, йду. Е- хтось мені розказував з місцевих, що десь тут, короче, щось копали, щось знаходили. І я думаю, підійду ближче, тут тако вкрай пройду, пройдусь тут трошки. Ну, то есть, смисл є погуляти. Але тепер він точно є.
Тому що я знайшов кругляк. Кругляк високий, ну, сигнал мідний. Коротше, що це я не знаю, бачите, нічого не видно. Зараз разом побачимо, що це. Побачимо, чи це царьочок, чи це, можливо, поляки. Зараз глянемо. Так, я вже бачу, що тут взагалі нічого не видно. Коротше, кругляк взагалі ніякий, походу. Що це за кругляк? В формі, наче як. Хоча він товщий. Наче як і поляк. В общем, лисий. Зараз спробую протерти і потім зніму, якщо щось побачимо. Якщо не побачимо, то вже буде просто кругляк. М-да. Трошки опечален, трошки опечален. Коротше, друзі, друзі, монета вбита добривами, але вдалося розгледіти. Здається, це копійка і, мабуть, що Олександровська. Ну, убита, забита. Таке собі. Ладно, будемо шукати далі. Друзі, ну що, наступний день ходжу брожу. Вже по городі поїхав з того місця. Покажу вам всі знахідки вже потім, в кінці, на висновках. Коротше, ходжу, вже знайшов е, та якусь мелочь всяку совєтську, коротше. Неінтересно. Зараз покажу, що цікавого. Коротше, високий сигнал, аж зашкалювало. І є у мене деньга, ребята. З цієї сторони, ну, така деньга, конечно. Сохран, я б сказав би, бажає кращого. Але що є, то є. Друзі, приїхав я на те місце, де я хотів сказати, на Горбак. Горбак, оце ми там ходили за корою, за грибами. Коротше, ходимо, бродимо, і в мене тут, бляха, перший сигнал був. Цікавий сигнал ось в цій ямці. А ну-ка, розкажіть мені, що воно таке. О, наче як срібло із бронзою. Отака от шняга вилізла. Я навіть не знаю. Може хтось таке знаходив, воно тут все так зроблено. Підозрюю, що це була якась чи фібула, чи не фібула, я не знаю. Коротше, отака от штучка. Цікавенька, вита. Хм. Ну що скажемо, тоді ходимо тут, будемо бачити. Може тут реально городище якесь було. Ну як городище? В смысле поле. Ладно, йдемо далі. Друзі, ходимо десь близько години, ходимо бродимо. Поки що нічого толкового не було, крім радянської пуговиці військової. І нарешті в мене попав сигнальчик такий цікавий. Але це бронза, походу. А може ні. В общем, друзі, отака штука вилетіла. Офігеть. Цікаво. Чи це дзвіночок був, чи це був якийсь бокальчик. Непонятно. Але файний. Файний. Що тут написано, я навіть не можу понять. Букви трохи стерлися.
Короче, красота. Цілий би знайти, було вообще замечательно. Йдемо далі. Ну, я вважаю, що вже прикольно. Є місце цікаве. Можна ходити. Що, друзі, дуже багато говорять про пісочний сохран. Так от, бачите, це пісок. І тут дійсно є пісочний сохран. Вот там от з самої глибини, ну це сантиметрів двадцять п'ять, наверное, може більше. От така штучка випала. Давайте разом побачимо. Ой. Так. І копійки. Ребят, ну сохран непоганий для піску. тисяча вісімсот дев'яносто перший рік. Це дві копійки. Да, хороший сохранчик. Просто бомбовий. Сейчас. Просто бомбовий сохранчик. Ну, чесно кажучи, я тут їх не очікував. Хоча, я скажу так, можна брати. Гарна монетка. Беремо, йдемо далі. Перспективне місце. Дуже зі своєю дуською до машини. Був у мене сигнал високий, такий мідний. Думаю, ну точно поясок. Бо тут його ні одного немає пояска, пояска, щоб ви розуміли. Ні осколків, ні поясків. Але це був не поясок. От така от штука-дрюка випала. Підказуйте, друзі, що це за волни. Зараз покажу з іншої сторони, бачите? Тут ось така петля. Короче, тіло, наверное. Я не знаю просто, що це, але мідь, скоріш за все. О. От така от шняшка-фігняшка. Царізм, скоріш за все. Військовий, мабуть. Щось від військового двіжухи. Ладно, берем. Прикольна штучка. Просто класно. Ідемо. Вже п'ять хвилин ще походимо та й будемо йти до машини. Короче, походу по монеткам я тут зараз зроблю двіж. Короче, ну, хвилини три пройшло. Ось знову монетка. І це вже ранній советик теж. Трешечка. Так, що трешечка, сорок шостий рік. От така от трешечка. Щось воно не фокусується. О! От така от трешечка. Ну що, теж беремо. Нормально, йдемо далі. Короче, друзі, ходимо бродимо. Перейшли з поля вже на город. Ну тут така краса. З Дуською ходимо. Вже є у мене декілька советиків, три штучки. Нарешті у мене був цікавий сигнал. Це, скоріше за все, по вже по козаччині. Ось гірка.
Друзі. Ух, спуговка гірка. Ціленька. Ціленька, гарненька. Ще й з візерунком, походу. Да. Есть. Есть, красотка. Оце да. Гарно. Піде в музей. О. Красотулька. От такі от гірки у нас козацькі. А ви кажете, України не було. Була. Була Україна. З такими гарними гудзиками люди ходили. Ідемо далі. Красота. Друзі, треба вже йти додому. Коротше, не зря я пішов сьогодні гуляти. М, До речі, чуйку до дев'яноста шести підвищив. А, дивіться, що знайшов. Я, коротше, свої чешуї, у мене їх було штук, мабуть, дванадцять оставив. Потеряв, давно не можу знайти. І тут я їх знайшов, але нові. Не ті, що були. Це, коротше, капець. Ось вона. Ось вона, родимая. Ёлки-палки, лес густой. Ну, симпатично. А ну, что там на тій стороні? Чувствую, что Петровськ. Короче. Да. Петр. Ха! Нарешті, друзі, в цьому сезоні. Ходимо, друзі, біля річки. І тут дещо йокнуло. Я як побачив, воно так блиснуло, бачите? Он. Жовтеньке. Ох і блиснуло, ох і блиснуло. Але це не золото. Це всього-навсього, як завжди, золото партії. Ой, п'ятдесятий рік. Монетка п'ять копійок. Стан шикарний. Шикарний. Красота. Що сказати, берем, йдемо далі. Перша знахідка є. Ставимо лайкос. Рився, копався і знайшов цікаву річ, не хотів копати. Тю, думаю, що я не буду копати, а ну копну. І вилітає мені кусочок ножа. От такого. Щербатий, розвалений, але ніж. А, ще й цікавий ніж, з якоїсь зазубрини, чи воно зламалося. Непонятно. От така штука. Підказуйте, це старий ніж чи не старий? Я думаю, що століття, може, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте. Пігнали далі. Була вже копійка радянська, але замизгана капець. Нормально.